Так, наш компресор запустився. І вище споживання найвище показує вісімдесят один ват. Щось маловато. Робимо такий експеримент. Виключаємо. Холодильник виключився. А тепер вмикаємо знову. Це так не робіть, бо так може бути біда з компресором. І зараз він знову має запуститись. Скільки він покаже? О, бачите? шістсот вісім ват. Це запуск компресора. Бачите? Не півтора, не один і шість, не один і два кіловата, а шістсот вісім ват він показав при запуску всього лише. Бачите? Вищі вати, ось вони. При такій потужності запускається наш холодильник. І не треба вигадувати про один і два кіловата. І це не інверторний холодильник, а це звичайний якийсь там. Хто це у нас? West Frost.